Минуло рівно 9 років із дня, коли кременчуцькі патрульні присягнули на вірність українському народові та заступили на своє перше чергування. Сьогодні з нагоди річниці батальйон патрульної поліції Кременчука урочисто привітали, подякували за роки відданої служби, тисячі опрацьованих викликів та сотні врятованих життів.
Нам всім з вами перемоги, нам всім з вами стійкості і розуміння того, що Україна у нас одна, Кременчук у нас один. І ми всі одна сильна, потужна команда, які роблять все для того, щоб в цьому місті, в цій країні були закон і порядок.
Нові часи, нові виклики. Нині кременчуцькі патрульні боронять нашу державу в складі підрозділу «Хижак», стоячи на захисті рідної землі. Вони несуть службу на Сумському напрямку, у Лимані та Торецьку.
Я хотів би побажати, щоб ті ваші побратими, які знаходяться в бойових відрядженнях, поверталися додому. Всі наступні, хто вибувають з підрозділу, також поверталися додому живі та здорові.
Дякуємо за ту взаємодію, яку ми постійно організовуємо з вами і підтримуємо. Дякую за те, що ви постійно поряд з нами і на вулицях міста, і так само захищаєте незалежність і територіальну цілісність нашої держави.
Дякую від себе, від всього особового складу наших рятувальників міста Кременчука за ту роботу, за той порядок, який ви створюєте в нашому місті, в Кременчуцькому районі.
Прийміть найщиріші, найщиріші побажання, щоб кожен вихід на службу завжди і обов'язково співпадав з кількістю повернень додому.
Патрульним вручили грамоти та подяки за їхню відвагу, мужність, сумлінну працю та високий професіоналізм. Робота в патрульній поліції нелегка, проте почесна та відповідальна.
Робота дійсно складна. Кожен день це якийсь новий виклик. Це та робота, це і її перевага, і її недолік. Це коли ти їдеш на виклик і ти не знаєш, що тебе там чекає.
Привітала патрульних із 9-ю річницею і Альона Стрижак, яка ще донедавна очолювала батальйон патрульної поліції Кременчука.
Керівники можуть бути різними, керівники можуть задавати тонус, але найцінніше кожного підрозділу – це люди. Реально від щирого серця дякую кожному з вас, дякую за вашу роботу, бо без вас, повірте, без кожного з вас немає підрозділу.
Щиро вдячні кременчуцьким патрульним за службу. Бажаємо найголовнішого – миру та найскорішого повернення додому тих, хто зараз захищає Україну від російської агресії. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.